Днями перший заступник голови районної державної адміністрації Олександр Клочков, голова районної ради Костянтин Фролов, керівники підприємств та служб району побували у селі Піщанка. Тут, у приміщенні місцевого навчально-виховного комплексу, відбувся День села, під час якого з активом громади обговорювалися нагальні питання, окреслювалися шляхи реалізації різних проблем, що хвилюють мешканців цього населеного пункту. Про основні напрямки діяльності Піщанської сільської ради, роботи депутатського корпусу присутніх поінформувала піщанський сільський голова Тетяна Кривко. Зокрема, вона повідомила, що в минулому році дохідну частину сільського бюджету було виконано на сто тридцять сім відсотків. А завдяки участі громади в проєкті ПРООН «Місцевий розвиток орієнтований на громаду» у місцевому навчально-виховному комплексі встановлено енергозберігаючі вікна та двері. Розпочато також реконструкцію одного з приміщень під дитячий садок. Майже завершено роботу з освітлення окремих вулиць населеного пункту. У ході діалогу з місцевою громадою було окреслено ті питання, які найбільше її хвилюють. А це, перш за все, незадовільний стан асфальтового покриття на багатьох вулицях, несистематичний вивіз твердих побутових відходів, проведення ремонтів у багатоповерхових будинках, облаштування територій під нове кладовище. Підбиваючи підсумки Дня села, перший заступник голови районної державної адміністрації Олександр Клочков зауважив, що такі заходи потрібні, адже дають можливість не тільки дізнаватися про стан справ у тій чи іншій територіальній громаді, але й оперативно реагувати на різні проблеми, знаходити разом із людьми спільні шляхи їх вирішення.